Російська авіація вдарила двома авіаційними бомбами УМПБ-5 з відстані 100 кілометрів по житловому будинку і підприємству в Харкові. І, власне, про це повідомила Харківська обласна прокуратура в Телеграмі. І от хочеться якраз більше дізнатися про ці нові бомби, наскільки вони є небезпечними. Як мінімум, бачимо вже, що дальність їхня ще більша, ніж у цих УМПБ-Д-30, які летіли на 80 кілометрів. Ці вже летять на 100. Що це означає і чи є шанс збивати такі бомби?
Ну, почнемо з опису цієї загрози. Дійсно, ми бачимо, що це є подальшим процесом модернізації тих засобів, які вже, на жаль, росіяни застосовували, в тому числі проти цивільного населення Харківщини. Що стосується загалом цієї конструкції, то вона відносно не нова, тобто подібні напрацювання росіяни почали робити ще до повномасштабного вторгнення і активізували свої роботи на цьому напрямку вже починаючи з 23-го року. Що стосується тактико-технічних характеристик, то дійсно ми тут бачимо, що ця система вона побудована на базі ФАБ-250, і відповідно можемо окреслити вагу бойової частини, вона відповідно 99 кілограмів у вибуховій речовині. Що стосується засобів протидії, то дійсно дистанції, які ми бачимо, починаючи від звичайних, умовно звичайних ФАБів з комплектами УМПК, які показали свою дальність в деяких випадках 60 та більше кілометрів, то ця система вона має ще додатковий рушій у вигляді реактивного двигуна малої потужності, який дозволяє ще більше збільшити ефективний радіус застосування цієї зброї. Що стосується комплексів, які можуть протидіяти подібним загрозам, то ми вже підіймали в нашому ефірі питання щодо ХУК-3. Це є теж одним з тих засобів, які може ефективно протидіяти подібним типам цілей. Ми можемо також зазначити, що українські франкенсами, це, до прикладу, комплекси БУК, які застосовують західну ракету РІМ-7 або ж АІМ-7, вони за рахунок своїх тактико-технічних характеристик теж можуть бути засобом і є тим засобом, який наші військові застосовують проти подібного типу цілей. І тут важливо дійсно мати необхідний запас цих зенітно керованих ракет, які би змогли наситити нашу протиповітряну оборону для того, щоб зменшити загрозу проти подібних систем, які росіяни застосовують проти цивільних цілей та критичної інфраструктури.
А скажіть, будь ласка, чи можна зенітними дронами, яким зараз використовують військові для збиття шахедів, збивати і такого типу боєприпаси?
Наявними засобами станом на зараз, на жаль, подібної можливості немає, враховуючи те, що швидкість подібних цілей УМПБ як Д-30СН, так і його подальших модернізацій, вона все ж таки на термінальній фазі є надто високою, тобто мова йде про швидкості 400 плюс кілометрів на годину, і тут вже це є повністю вотчина, скажімо так, класичних великих зенітних ракетних комплексів.
А як щодо можливості наших ребів, чи працюють вони і на такі бомби, чи можуть вони збивати їх з цілі і, наприклад, десь відштовхувати від міста? Як це може працювати?
Загалом ці системи теж базуються на супутниковій навігації, на принципах супутникової навігації. Ми бачимо, що наші засоби радіоелектронної боротьби, а також ті засоби, які передають нам наші партнери та союзники, вони можуть і вони працюють по цьому напрямку для того, щоб давати похибку у навігації та давати менше шансів подібній зброї ефективно вразити ціль. Але тут слід теж розуміти, що швидкості, на яких летять до цілі подібні системи, вона досить висока, і тому немає можливості дати цю похибку, скажімо так, досить тривалий час і, відповідно, відвести повністю цю загрозу від, до прикладу, населеного пункту. І ми бачимо, що дійсно подібні похибки вони є, але все одно ми маємо певні проблеми з тим, що ці засоби, вони вражають, скажімо так, цілі та вражають критичну інфраструктуру на землі.
Скажіть, будь ласка, чи багато таких систем у Росії і чи з великої відстані можуть вони їх запускати?
Ми бачимо, що вони зараз підходять до серійного виробництва. Темпи їх поки що, скажімо так, не є надто високими. Мова йде про сотні подібних засобів, які вони, до прикладу, можуть випускати на місяць. І вони їх застосовують досить таки активно, але це стосується і лінії бойового зіткнення, і також прифронтових міст. Тобто загалом ця загроза, вона є досить високою.
Про відстань, якщо можна, з якої відстані? Ми говорили про 100 кілометрів, чи може це бути більше, наприклад?
Що стосується саме авіаційної методу запуску, то, скоріш за все, 100 кілометрів це вже є піковим значенням в тактико-технічних характеристиках подібного виробу. Вона може бути збільшена, але не критично, тому що навіть збільшення там на 10 кілометрів, воно не дасть їм якихось тактичних переваг і зі свого боку, а з іншого боку не дуже сильно ускладнить виявлення подібних пусків, оскільки ми знаємо вичерпний перелік платформ, які можуть бути носіями цієї зброї, а саме мова йде про бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-35 або ж Су-30 СМ. І наші повітряні сили мають досить гарну ситуаційну обізнаність щодо застосування ворогом подібних винищувачів та подібної бойової авіації для того, щоб відслідкувати їх активність.
Ну і неодноразово і ви в нашому ефірі, і інші воєнні експерти казали, що варто знищувати носії, і тоді не буде чим просто запускати бомби, ракети і багато інших засобів. Вадиме, дуже вам дякую, що знайшли час, доєднались.
Дякую вам.
Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку. З ними говорили про нові загрози, які зараз несуть боєприпаси, бомби на основі ФАБ-250, якими обстрілювали вчора Харків, а також про те, яку зброю ми можемо отримати від Сполучених Штатів Америки.